Втрата роботи напряму чи суттєве скорочення доходів унаслідок девальвації гривні змусили українців активно шукати альтернативного підзаробітку.
Люди борются, сейчас меняют, э, изменяют в корне то, чем они занимались.
Найвигідніший варіант під час кризи – це бізнес в домашніх умовах. Не потрібно витрачатися на оренду, наймати помічників і сплачувати за них податки. Вся робота виконується власноруч.
И у мелких предпринимателей такой формат домашней мануфактуры, э, беззатратный. У них есть э, более удобные условия для клиента. И это конкурентное преимущество.
Підприємниця Ганна багато років розвивала свою мережу магазинів елітного декору. Та від початку кризи жінці довелося закрити добру половину свого бізнесу. Щоб залишатися на плаву, Ганна розпочала ще одну справу.
Делаю пельмени, вареники всевозможные, с вишней, с картошкой и с капустой, со всеми. А вот голубцы вот начала делать.
На варениках на дому Ганна заробляє по кілька тисяч гривень щомісяця.
Всегда кормить людей было это как бы выгодно. Ну, практически каждый день какие-то заказы есть. Ну, тысяч пять-шесть это как бы вот то, что я могу сказать с гарантией. Я думаю, что больше можно. Сейчас это живая копейка.
У домогосподарки Ольги свій домашній бізнес. Вона продає консервацію власного виробництва. До такої підприємницької ідеї її підштовхнув рекордний врожай овочів та фруктів на дачі.
Делала как бы заготовку для себя. Получилось, что чуть много заготовки, поэтому как бы вот еще тоже из-за этого решили продать. А вдруг кто-то купит, классно на продажу.
Сотні закритих овочефруктових банок сьогодні розходяться на ура. Літня консервація за старими цінами викликала справжній ажіотаж.
Ценовой диапазон: двухсотграммовая баночка от двадцати гривен, ну и дальше уже по возрастанию.
Головне, радять експерти, чітко сформуйте коло ваших здібностей та інтересів, а вже після сміливо розпочинайте власну справу. Олена Курбанова, Олександр Дорохін. Ранок з Україною.